Про проблеми ризики, загалом про останній рік і до чого ми дійшли зараз, я хотів би підняти вкрай важливу проблему, про яку мало говорять. Бо насправді у нас як влада чинна, так і опозиція останнім часом, чесно кажучи, вона не розуміє, куди рухатись. І для того, щоб себе якийсь курс трошечки поправити, вона зараз активніше замовляє соціологію. Різні питання, це зовнішня політика, це внутрішня політика, це в тому числі там проблеми і так далі. Так от, я б хотів загострити увагу на тому, що станом на зараз якість соціологічних досліджень останні місяці 3-4 впала на порядок. Але це не розуміють сьогодні замовники. Я розумію, чому соціологи зараз... Я сам не соціолог, то я маю тому право це сказати, я є політологом. Але у зв'язку з тим, що до мене сходиться багато різної закритої соціології від різних досліджень, і в тому числі на замовлення зараз наших закордонних партнерів по різним питанням.
Прийдуть не тільки до тебе.
Я просто хочу сказати, що станом на сьогодні
Я тільки хотів сказати, це точно.
думка українського суспільства по принципових питаннях може змінюватися доволі суттєво, буквально за тиждень-два. Причому я спостерігав ситуацію, як, наприклад, американський замовник замовляє щодо на що готові піти українці. Я, звичайно, не буду зараз говорити. І бачу там не дуже позитивні результати. Ну, так сталося. От інформаційний фон вплинув на людей.
Під позитивними ви маєте на увазі те, що ми не готові йти на територіальні поступки, чи навпаки?
Ну, там низка. Я просто зараз хочу відзначити момент. Буквально через 2 тижні є британський замовник. І там я бачу результати протилежні. І потім я вже через місяці два бачу, що конкретна соціологія вже рефлексує через дії наших партнерів. Так от тут найбільша проблема, що це не лише там питання наших партнерів, але і наших політиків, політичних сил, які бачать одну картину, вони деякі для перепровірки замовляють у різних соцслужб, але тим не менш сьогодні наше суспільство не має якоїсь єдиної думки. І це сьогодні створює певну хаотичну ситуацію, бо влада і опозиція, вони думають, що вони будуть ґрунтуватися на цих соцдослідженнях. Це буде як така морквинка, яка їх поведе вперед. А виявляється, що вони можуть ходити по колу. Я якраз, власне, хочу сказати про те, завершити цю розмову, що зараз наш політикум забув, що вони є політичною елітою, яка має брати на себе відповідальність. І коли ми зараз перебуваємо в певній точці біфуркації, От якраз і владі, і опозиції треба займатися не лише підготовкою до виборів, які там десь відбудуться, але й згадати певні принципові державницькі речі.
Ігоре, я вас правильно розумію, що наші закордонні спортсмени, господи, партнери замовили соціологію, отримали її і діють в Україні, всередині України на підставі тієї соціології, яка направду не є релевантною.
В тому числі, так.
Тобто вони помиляються, тому що суспільство сьогодні говорить одне, а потім інше.
Так. От в цьому ситуація.
Ну тоді питання не тільки до якості нашої політичної еліти, але я б взяв би ширше.
Це проблема. Ну, це питання, що, знову ж таки, не треба завжди опиратися на наших зовнішніх партнерів і думати, що вони діють абсолютно вірно.
Оце 100%.
На кого ж тоді опертися, якщо всередині проблема?